На T V чотири час місцевих новин. Вітаю вас. В Україні у лікарнях понад дві з половиною тисячі хворих з коронавірусом. Про це на брифінгу повідомив заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. Він зазначив, цитую:
Зараз в Україні спостерігається підвищення захворюваності на коронавірусну хворобу. Зокрема, якщо у червні було зафіксовано близько двох тисяч випадків ковіду, то у липні вже майже дванадцять тисяч випадків. В Україні циркулює десять підтипів штаму коронавірусної хвороби «Омікрон», у тому числі новий підтип «Флірт», який був зафіксований в Україні у березні цього року. Він характеризується тим, що швидше інфікує людей при короткотривалих контактах. Стосовно клінічного перебігу, його характеристики типові: швидкий початок, достатньо висока температура на перших днях захворювання, яка тримається до п'яти днів і достатньо важко піддається лікуванню, подразнення горла, кашель, інші симптоми схожі на звичайний ковід, сказав санітарний лікар. Він наголосив, що наразі не йде мова про введення обмежувальних заходів. Проте, за його прогнозами, у серпні буде тривати зростання захворюваності на ковід, яке триватиме упродовж вересня. У вересні-жовтні почнуть циркулювати інші респіраторні інфекції, які обмежень циркуляції коронавірусної інфекції. Серед груп ризику – вагітні, особи похилого віку, люди, які хворіють на неінфекційні захворювання. Зараз, як додав заступник міністра, в Україні доступні близько п'ятисот тисяч доз вакцини проти ковіду. Також в наявності є вакцина для дітей. І сьогодні в Україні оновили рекомендації щодо вакцинації від ковіду. Відтепер достатньо одного щеплення проти коронавірусної хвороби для осіб з групи ризику. Раз на рік необхідна ревакцинація. Рекомендація однократної вакцинації проти ковіду стосується людей, які раніше ніколи не проходили таку вакцинацію. За його словами, для людей до шістдесяти років без супутніх захворювань вакцинація проти ковіду є добровільною. Перелік пунктів вакцинації є на сайті ен ес зе у та обласних управлінь охорони здоров'я.
Ті, хто будують міста та створюють інфраструктуру країни. Щорічно у другу неділю серпня Україна відзначає День будівельника. Зараз, у час Великої війни, коли держава потребує відбудови після ворожих руйнувань, їхня праця набула ще більшої цінності. У Тернопільському центрі зайнятості повідомили, що цьогоріч роботодавці нашого краю мали понад сто десять вакансій, пов'язаних з будівництвом. Більшість із них вже укомплектовані, проте ще тридцять сім робочих місць залишаються вакантними. А ось для осіб, які шукають роботу, центр зайнятості пропонує навчання за ваучером, аби здобути або ж підвищити потрібну кваліфікацію. Подробиці далі у сюжеті.
Користуватися нашими грантовими програмами, компенсаціями за облаштування робочих місць, компенсаціями за працевлаштування, також скористатися ваучерами та сертифікатами іншого тоді відповідно.
Сьогодні саме їм доводиться відновлювати зруйновані окупантами будинки, школи, мости та навіть цілі міста. Щорічно у другу неділю серпня Україна відзначає День будівельника. Ця галузь народного господарства є однією з найважливіших, а у часи війни попит на професію будівельника лише зростає.
Цьогоріч роботодавці подали в службу зайнятості Тернопільщини понад сто десять вакансій для фахівців будівельної галузі. Більшість з цих робочих місць вже укомплектована. Проте на сьогодні будівельні організації краю ще мають тридцять сім актуальних вакансій. З них двадцять дві на спорудження житлових і нежитлових будівель, одинадцять вакансій на спеціалізовані будівельні роботи.
Зокрема, роботодавці Тернопільщини потребують архітекторів, головних інженерів, інженерів-будівельників, техніків-будівельників, мулярів та малярів, монтажників, слюсарів, сантехніків. А ось для осіб, які шукають роботу, центр зайнятості пропонує ряд послуг з професійного навчання.
Зареєстровані безробітні можуть отримати сертифікат на навчання, а зайняті та незайняті краяни – ваучер на навчання. Вони покривають до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень вартості профпідготовки.
Також на підставі ваучерів на оплату навчання певні категорії громадян, які не зареєстровані як безробітні і мають професійно-технічну освіту, можуть пройти навчання за такими напрямками, як архітектура та містобудування, будівництво та цивільна інженерія, деревообробні та меблеві технології.
За ваучером також можна здобути професії: бетоняр, маляр, машиніст бульдозера, машиніст дорожньо-будівельних машин, машиніст екскаватора, машиніст крана автомобільного, монтажник систем утеплення будівель, робітник з комплексного обслуговування і ремонту будинків, слюсар будівельний.
Навчатися можна як у закладах освіти Тернопільщини, так і всієї України. У рамках експериментального проєкту певну професію у сфері будівництва безоплатно можуть здобути учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни. Тривалість таких курсів від трьох з половиною місяців до шести.
Хочу звернути увагу роботодавців, що від служби зайнятості за працевлаштування краян різних категорій вони можуть отримати різні компенсації. Також нагадую, що за облаштування робочого місця людей з інвалідністю роботодавці можуть отримати відшкодування до ста шести з половиною тисяч гривень.
Більше про доступні програми для роботодавців Тернопільщини та краян, які шукають роботу, можна дізнатися у найближчому місцевому підрозділі обласного центру зайнятості.
Файно без рамок. Вперше на Тернопільщині відбудеться інклюзивний мистецький фестиваль. Захід проведуть вже у ці вихідні сімнадцятого та вісімнадцятого серпня в Тернопільському парку імені Тараса Шевченка. Головна мета фестивалю – показати суспільству, що потрібно адаптувати будь-які масштабні заходи так, аби кожен міг їх відвідати. На учасників заходу чекають тренінги, панельні дискусії та локації, лекторії, виставкова алея, кінотеатр під відкритим небом, майстер-класи з гончарства, ліплення та малювання і ще чимало іншого.
Ми взагалі плануємо багато атракцій в цьому за тих два дні. Там буде і концертна програма, і смуга перешкод, де кожен бажаючий може спробувати подолати ті, шму, ті перешкоди, які долають люди з інвалідністю, умовно, з порушенням зору. Ми, у нас буде пов'язка і подолати з, з тростиною смугу перешкод, чи, наприклад, на кріслі, кріслі колісному поїхати на пандусі, який правильно зроблений і який неправильно <laughs> зроблений, бо такі нюанси також зустрічаються в нашому житті. І ми мусимо розуміти, що е, інклюзія – це взагалі не тільки про людей з інвалідністю, це про ем, залученість людей з вразливих верств населення у суспільство. І ми мусимо наше суспільство навчити жити з тим е, е, і розуміти то, що ті люди нічим не відрізняються від нас, вони просто користуються іншими гаджетами.
Харківська письменниця-волонтерка, володарка відзнаки за найкращий роман на воєнну тематику у міжнародному конкурсі «Коронація слова», лауреатка премії імені Миколи Томенка за книгу «Волонтерські історії» Людмила Охріменко зустрілась з читачами у Тернополі. Пані Людмила з дві тисячі чотирнадцятого року займається волонтерською діяльністю. До дві тисячі сімнадцятого їздила на передову, а потім почала писати твори про війну. Прибуток від книжок віддає на допомогу фронту.
Волонтерка та письменниця, яка відтворює сучасне життя у своїх творчих працях, Людмила Охріменко завітала у Тернопільську обласну бібліотеку для молоді, щоб зустрітися із читачами та презентувати роман «Оскар», за який отримала відзнаку у міжнародному конкурсі «Коронація слова».
Побачила оголошення у нас в терцентрі, нам дають рекламу. А я цієї письменниці не знаю, тому мені цікаво стало почути її книгу, побачити її, почути, бо я завжди ходжу на зустрічі з письменником, а цієї письменниці я не знала до, до сьогодні.
З творчістю Людмили Охріменко я познайомилася ще в дві тисячі двадцять другому році з неймовірного чудового роману «Оскар» про нашого захисника, героя. Я вважаю, що цей роман має прочитати кожен. Тому, коли я побачила оголошення про те, що буде зустріч знову в Тернополі, я не могла її пропустити.
Людмила Охріменко почала свою волонтерську діяльність дві тисячі чотирнадцятого року. Ще тоді письменниця щосуботи їздила до хлопців на передову у різні напрямки, щоб передати допомогу тим, хто боронить нашу землю.
Тоді зовсім була інша війна і зовсім були інші потреби. Зараз орієнтуємося, найбільше на що орієнтуємося, це дрони, реби і автомобілі. Це от на те, на що збираємо і що намагаємося доставити хлопцям.
За словами письменниці, саме волонтерство її підштовхнуло до тих тем, які вона розкриває зараз, і головний доробок побачив світ під час воєнних дій, які тягнуться ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Людмила Охріменко каже, почала писати ще з десяти років, але це були жіночі романи російською мовою.
Я була, яка різниця, на якому язикі розмовляти. Після чотирнадцятого року, коли почалася волонтерська діяльність, і я зрозуміла, з ким і з чим ми маємо справу, і що потрібно підніматися, і потрібно згадувати, хто ти є, звідки ти йдеш і куди, де твої джерела, хто твої діди-прадіди.
З того часу творча діяльність російських жіночих романів перейшла в українські історії про війну з сусідом-терористом. Письменниця зізнається, це було нелегко, довелося заново вчити українську мову за шкільною програмою з п'ятого класу. Проте її це подобалося. Людмила Охріменко хотіла показати, як змінюється світ і люди. І в неї це вийшло. У дві тисячі двадцять третьому році письменниця отримала літературну премію імені Миколи Томенка за найкращу коротку прозу волонтерській історії дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років. А у дві тисячі двадцять першому році отримала коронацію слова за найкращий роман на воєнну тематику «Оскар».
Оскар – це позивний головного героя цієї книжки, який потрапляє в полон і перемагає в сто разів сильнішого ворога, перемагає завдячуючи своїй вірі, перемагає завдячуючи своїй цілеспрямованості, сили духу.
Готуючись до написання роману, Людмила Охріменко впродовж двох місяців працювала із прототипом головного героя, який звернувся до неї з ідеєю написати історію про нього. Потім збирала свідчення інших людей. І так упродовж семи місяців створювала роман «Оскар».
І на цю годину у мене все. Нехай вечір буде спокійним і теплим. До зустрічі на T V чотири.